Доброго дня, товариство! Сьогодні у нас на огляді Скаут чотириста чотири. Поставили ми на нього таку от кабіночку. Висота трактора зараз має два сорок. Е, так, в кабіні відкриваються дві передні дверки, бокові вікна, заднє вікно по бажанню клієнта зробили глухе, не відкривається. Так, друзі, по кріпленню перейдемо. Тут спереду кріпиться до підлоги. Кабіна ще прикручена до крил. І взаді тут є місця підкріплення кабіни. Одразу з заводу йдуть. І там прикручено ззаду. Е, так, тут все зроблено досить і досить класно. Е, зразу крила всі йдуть на подушках. Єдине, що ми додали, це е, другу половину подушки. Тобто нижньої цієї подушки їх не було, то ми їх подобавляли, щоб була відповідна частина. Так, спереді, в принципі, все те саме. Так, перейдемо по салону. Дверки у нас йдуть е, під ключ і на газліфтах. Переоткрили, дверка тримається. Тут ми зробили ще, е, обклеїли все отак кожзамом. Під низом ще заклеїли все віброізолом, тобто все максимально зашумили, щоб в кабінці було більш-менш зручно. Добавили ще таке чимале сидіння для пасажира. Все м'ягесенько, зручно. До речі, те сидіння воно є знімне, тобто воно там чотири, чотири болти і все можна зняти. Там заклепані різьби в крило. І досить зручно. Так, друзі, в кабіні є досить і досить просторо. Чудові огляди на передні колеса. Боки. Так, і по салону. Тут зроблена така ще обшивка. Кнопка пічки. Три положення. Більше, менше і сильніше. Магнітофон. Має функцію Bluetooth, флешка, світло перед, зад, двірник і на літо кондиціонер. Так, бокові вікна у нас відкриваються на таких клямках. Чик, відкрилося і закрилося. Все досить класно. Ну, заднє вікно у нас глухе, не відкривається. Так, ще зніму трошки обшивки.
В кабіні досить тихо, так як все стоїть на подушках і дуже, і дуже це класно. Так, друзі, на цей трактор шаблону поки що на момент зняття відео немає. Можливо, в майбутньому буде. Все буде залежати від популярності трактора. Всім дякую за перегляд. Дивіться мої інші відео. В коментарях я закріплю свій номер телефону. Можна як писати на Viber, так і телефонувати. Все, усім дякую за перегляд. На все добре.